Бажаю здоров'я, добрі українці! Сьогодні ви дивитесь Front 18 з Миколою Мельником. Я офіцер Збройних сил України, який тимчасово знаходжусь на лікуванні через численні травми, які здобув під час прекрасного українського контрнаступу влітку цього року. Дивіться наш YouTube канал, підписуйтесь, ставте подобайки. Сьогодні ми поговоримо про ті події, які стосуються України і нашої невідворотньої перемоги в майбутньому. За минулий тиждень загинуло 6930 орків, підбито 145 танків, знищено 291 БМП, 191 артсистема, 12 систем РСЗВ, 8 гелікоптерів, 170 автомобільної техніки та 22 одиниці спецтехніки. Це офіційні дані з Генерального штабу України. Давайте поговоримо про втрати, які понесли орки. Якщо подивитися, що тільки офіційно було вбито 6930, разом з пораненими російські війська втратили близько 30 тисяч військовослужбовців. Це приблизно половина чоловічого населення столиці Республіки Тива, міста Кизил. Тобто за один тиждень боїв Російська Федерація втратила дві дивізії разом з технікою. І за кожною втрату росіян десь стоїть і українські втрати, але знову ж таки ми змогли завдати їм доволі потужних ударів і зірвати їх наступ на Авдіївку. Той наступ, який розпочали росіяни 10 жовтня, він знаходиться в стадії захлинання. Російські генерали використали свою звичайну тактику атаки бронеколонами і розрахували все, окрім кількості пакетів, які потрібні були русні для того, щоб потім ховати своїх військовослужбовців. За великим рахунком, нічого, окрім просунення на декілька кілометрів на південному та північному фасі, в них не вийшло. На північному фасі вони зайшли в Красногорівку і атакують Степове. Також через Веселе і Кам'янку намагаються захопити Авдіївський терикон, який знаходиться на його південній околиці, але, як ми знаємо, нічого успішного в них з цього не виходить. Вони навіть в районі 13 числа зуміли заскочити на нього, але там і залишилося, здобривши прекрасні донецькі ґрунти. Відтак, сьогодні російські воєнні блогери заявили, що російські війська на північному напрямку заходять з Степове і взяли під вогневий контроль селища Орлівка. Чому Орлівка? Тому що через нього проходить єдина траса, яка зараз залишилася під контролем Збройних сил України і яка йде на Авдіївку. Фактично, це дорога життя. З іншого боку, виходячи з офіційних заяв Збройних сил України, а також бригад, які там знаходяться, нічого з цього не відбувається, окрім атак на Степове. Через що ми можемо зробити простий висновок, що російські блогери знову змогли дістати гарний кокс, обнюхалися і таким чином видають свої мрії за аналітику. На південному фасі Збройні сили Російської Федерації продовжують свої атаки через Водяне на Северне та Тоненьке, але поки що безуспішно. Тобто угрупування військ Збройних сил України, яке знаходиться в Авдіївці, тримає оборону і готово до подальших викликів.
Якщо порахувати, скільки орки залишили вже особового складу та техніки під Авдіївкою, виходячи з того, що вони атакували двома загальновійськовими арміями, вони вже знищили близько однієї третини своєї техніки, що стосується танків, БМП та іншої спеціальної техніки. Чи є ресурси в росіян продовжувати атаку? Так, є. Чи вони будуть успішними? Я вважаю, що ні, адже Збройні сили України змогли вибути багатоешелонну оборону. Відтак, від Авдіївки переходимо на Таврійський напрямок. Збройні сили України змогли зайти в село Піщанка і пройти до пойми. Виходячи з того, що росіяни опублікували в телеграм-каналах, ми бачимо лише роботу артилерії та дронів по наших позиціях в Піщанки та Поймі. І що ми робимо висновок? Росіяни не збираються заходити в ці села, вони будують лінію оборони по трасі Нова Каховка-Олешки, створюючи в Олешках загальновійськовий резерв з окремих стрілецьких підрозділів. Тобто, з одного боку, Збройні сили України розширяють свій плацдарм, з іншого боку, поки що Російська Федерація, угрупування військ Дніпро не вважає це, скажімо так, великою оперативною проблемою і не збирається вибивати нас з цих плацдармів, окрім як за допомогою артилерії. Також, що стосується артилерії. Минулого тижня, певно, всі ви бачили новину, що Збройні сили України наблизились і навіть перевищили кількість використаних артилерійських набоїв за добу. Тобто, в минулу середу Збройні сили України використали 9 тисяч набоїв на добу, в той час, як росіяни використають лише 7. З чим це пов'язано? Це пов'язано зі звичайним артилерійським голодом, який починають відчувати Збройні сили Російської Федерації. А також, якщо ми просто побачимо на офіційні звіти Генштабу, якщо ми побачимо, що на день ми знищуємо від 15 до 25 артилерійських систем противника, то ми елементарно вибиваємо в них артилерію. Це відбувається на всіх ділянках фронту, і це є доволі позитивне явище. Від Таврійського напрямку перейдемо до Запорізького. Там продовжуються бої за Роботино, Прокопівку, Вербове. Збройні сили України перейшли в активну оборону, адже росіяни перейшли до контратакуючих дій. Зараз Збройні сили України, які перебувають в тому напрямку, зосереджені на відбитті контратак біля селища Вербове і на північному заході селище Роботино. Основний задум Російської Федерації зводиться до того, щоб взяти ті частини, які вже знаходяться між Роботино і Вербовим, взяти весь виступ в оточення. Але цього не відбудеться через те, що Збройні сили України змогли вже побудувати там багатоешелоновану оборону, і тепер фактично росіяни перебувають в тому ж становищі, в якому перебували ми в червні місяці. Тобто вони атакують посадки, які укріплені доволі сильно протитанковими засобами. Звісно, вони втрачають техніку, а також виходячи з того, що ми виграємо контрбатарейну боротьбу, ситуація на запорізькому напрямку контрольована і стабільна. Росіяни елементарно продовжують знищувати свої резерви. На західному напрямку Збройні сили України відтіснили ворога із сіл Кліщіївка та Андріївка, змусили їх перегрупуватися за залізну дорогу. Фактично, Збройні сили України змогли зараз встановити вогневий контроль над дорогою, яка йде на Бахмут, і фактично Бахмут знаходиться в напівоточенні. Збройні сили Російської Федерації, які зараз знаходяться під Бахмутом, намагаються контратакувати, але наразі безуспішно. Взагалі, та військова операція, яка почалася 10 жовтня, вона є комплексною, і вона полягала в тому, задум нашого ворога полягав в тому, щоб контрударами по всьому фронту відволікти увагу Збройних сил України від Авдіївки і двома сильними потужними ударами взяти Авдіївку в кліщі. Цього не відбулося. Наша оборона стійка по всьому фронту. Це стосується і Куп'янського напрямку, де ворог продовжує атаки на селище Синьківка, але, знову ж таки, безуспішно. Наші Збройні сили України, застосовуючи всі свої можливі резерви, стримують ворога. І якихось перспектив у ворога щодо успішного наступу на будь-якому з напрямків Сил оборони України немає. Знову ж таки, хотів би зараз більше сконцентрувати увагу на окремих подіях, які відбулися минулого тижня і стосуються російсько-української війни. Перше, про що хотілося б згадати, це ураження ракетами «Атакамс» М-39 двох аеродромів, де концентрувалися повітряні сили Російської Федерації, це аеропорт Бердянська та Луганська. За офіційними даними Генерального штабу, ми знищили 6 гелікоптерів. За підтвердженнями, які зараз є в мережі, ми знищили 14. За даними і британської аналітичної системи Oryx, 7 гелікоптерів К-52 «Алігатор» і 2 гелікоптери Мі-8. Ще 15 гелікоптерів К-52 і 7 Мі-8 отримали пошкодження. Тобто в загальному вивели з ладу 21 гелікоптер. Багато чи мало, ви знаєте, я консультувався зі своїми побратимами, які якраз літають на гелікоптерах, і вони сказали, що за великим рахунком це дофіга. Друга подія, на якій хотілося б сконцентруватися, це збільшення військової підтримки з боку США. Ви знаєте, Росія, коли допомагала руху Хамас, я певен, вони сподівалися на те, що Америка відійде, забуде про Україну, сконцентрується на захисті одного з своїх союзників на Близькому Сходу з Ізраїлю. Але США вирішили по-іншому. Вони елементарно збільшили військову підтримку своїх союзників в рази для того, щоб їх союзники змогли якнайшвидше вирішити свої проблеми. Відтак Україна отримає в 2024 році 61,4 мільярда доларів. До цього треба додати ті 800 мільйонів доларів, які ми будемо отримувати щомісячно, які будуть вливатися безпосередньо в бюджет України. Зразу хочу наголосити, що коли ми говоримо про суму 61 мільярд, це не значить, що буде елементарне перерахування з одного банківського рахунку на інший. Ні, жодним чином. За даними New York Times, а також посла України в США пані Маркарової, з 61 мільярда 46 – це буде військова допомога, яке буде направлено безпосередньо на Міністерство оборони України. Мається на увазі, що на цю суму ми отримаємо військову техніку, Ремонт нашої військової техніки, набої, а також сюди будуть включені вартість навчання наших воїнів за кордоном. Але, знову ж таки, якщо у 2023 році сума підтримки безпосередньо Міністерства оборони України коливалася в межах 20-22 мільярдів доларів, а зараз ми говоримо про 46 мільярдів, то, звісно ж, це збільшення підтримки в два рази. Куди будуть використані інші 15 мільярдів, поки що невідомо, але будемо сподіватися, що вони будуть використані на оборону України. Також хотілося б згадати про ту подію, яка напряму не стосується України, але через які сьогодні призовників Російської Федерації починають боятися власної тіні. В Росії оголошена мобілізація і далі пряма мова Майка Накі. Нынешний осенний призыв начал жестить с первого же месяца. Еще не наступил декабрь, а силовики уже совершают облавы в поисках призывников. Людей на фронте отчаянно не хватает, а из срочников получается вполне себе контрактники, если надавить на них в военной части. Несмотря на то, что призывники напрямую не используются на войне в Украине, они, во-первых, задействованы в прифронтовых областях и регулярно погибают, а во-вторых, их переводят на контрактники разными путями и отправляют уже непосредственно в зону боевых действий. Поэтому к нынешнему призыву надо относиться максимально серьезно. Он прямая дорога к тому, чтобы стать убийцей или трупом. Дуже добре, що росіяни прекрасно розуміють свої перспективи в лавах Збройних сил Російської Федерації. Але цей призив, він подарує росіянам близько 400 тисяч нових контрактників, які закінчаться з тими темпами, які є зараз, буквально за декілька місяців. Відтак сподіваємося, що наступний тиждень подарує нам чергові перемоги, адже українці воюють краще, ніж боги. Ви дивилися Front 18 з Миколою Мельником. Слава Україні!